В чотири ранку син мене підняв і казав: мама, почалася війна, у тебе є чотири години, щоб покинути країну. Але я зрозуміла, що ніхто нікуди не їде, що тут багато справ. Для всіх це питання стало дуже яскравим, тому що ми не знали, що таке війна. Воно ж все одразу на Київ полетіло, тому ми це відчули дуже, дуже гучно, так скажемо. Кожні п'ять хвилин всі вибігали на перший поверх, не знали, що їм робити, куди ховатись, тому це для всіх було дуже так страшно. Перше моє рішення було це те, що я зібрала весь свій будинок, в якому я живу, в цей же день, вісім ранку. І ми розподілили роботу, що ми будемо робити. У нас там дев'яносто квартир. От, а я ж вже була капеланом, то моя капеланська <laughs> місія, що починається, вже почалася. Бо цивільним людям, звичайно, було дуже страшно. І ніхто нічого не знав, що їм робити, куди бігти, за що хвататись. Тому я їх всіх зібрала, розподілила відповідальних за кожне парадне. Ми зібрали інформацію, де у нас малі діти і старики. І почали свою роботу. <laughs> Повскривали всі підвали, я була в кожній квартирі. Ми намагалися всіх втішити, подивитися, чи хватає ліків, їсти є, чи нема. От. І якщо потрібна допомога, там, якщо лежачі якісь там, чи ще щось. Капеланство прийшло в моє життя дуже випадково, ще за півроку до війни мені запропонували стати капеланом. Зараз ми розуміємо, що у Бога вже були якісь плани, він вже багато чого знав, тому він нас готував заздалегідь. Християнська служба порятунку – це дуже круте братство, яке заснувалося десь в п'ятнадцятому році. Братство міжконфесійне. Це така дуже класна база для служіння для різних направлень. В Християнській службі порятунку десь близько шести корпусів різних. І один з них – це корпус військових капеланів. І корпус військових капеланів теж має свої направлення. От одне з них – шпитальне, за яке я відповідаю. Шпиталі, медзаклади – це насправді було останнє, чим я хотіла займатися. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, і коли нас зібрали, всіх капеланів, які були на той час в Києві, це нас до двадцяти, мабуть, було. От, і коли ми представляли всі служіння, Андрій Міщенко вийшов і сказав, а от Шура буде відповідати за <laughs> медицинське направлення.
Тому якби я не обирала, мені командир дав задачу, я її почала виконувати. Це починало, що я пішла сама спочатку. Початок квітня двадцять другого року я пішла ще до хлопців, які захищали Київщину. Це були дуже важкі і в основному такі дуже-дуже молоді хлопчики. І шпитальне направлення, воно непросте, це, це дійсно так. Насправді, я ще досі не розумію до кінця, що найважливіше в цьому направленні. На сьогодні я можу сказати, що це тільки Божа любов. Тому що немає е, волшебних слов і волшебних дій, коли ти щось кажеш або робиш в шпиталі, і це по щелчку пальців людини стає легше. Такого не буває. Це все процес, і для кожного хлопця і дівчини пораненої цей процес різний, тому що кожна людина – це особливість перед Богом. Тому до кожної людини у нас особливий підхід. З кимось треба помовчати, з кимось побалакати, когось просто обійняти, а, а з кимось подивитися кіно. На своєму досвіді ми вже бачимо, що е, коли ми е, знаходимося в якому медзакладі чи в шпиталі, е, кожен має свою задачу. Волонтери це свою задачу мають, психологи свою, юристи свою, а капелани свою. І ми працюємо як одна команда, це дуже важливо. Кожен з них дуже і дуже робить велику роботу, лікарі теж, самі військові. Тому це все як один організм працює. Ми вважаємо за честь працювати з тими волонтерами, які майже живуть в шпиталі з початку повномасштабного вторгнення. І вони роблять просто колосальну роботу. Ми, як капелани, можна так сказати, просто як друзі поруч. Це ми і спілкуємось, і десь з ними їздимо, і як посередники, наприклад, там треба якийсь юрист там з документами, да, то ми знаходимо хороших військових юристів. Капелан – це міжконфесійна, міжконфесійне служіння. Заходимо в палату, у нас хлопці лежать, хтось із православної церкви, хтось із католицької. То ми знаходимо для них і цих священників теж, якщо їм важливо. А, теж було неодноразово випадки, коли хлопець захотів повінчатися в храмі, то ми допомогли і з штатним капеланом шпиталя організували вінчання. Дуже класне було.
Для е, кожного хлопця, да, і дівчини військових, звісно, це питання, м, грішні вони чи ні, коли вбивають. Ну, це таке питання виникає. Але у кожної конфесії своє пояснення, тому ми намагаємось, щоб кожен хлопець отримав свою відповідь від свого священника. Насправді, як кажуть і самі хлопці, в окопах невіруючих немає. Тому вони всі дуже відкриті для розмов, але для розмов досить м'яких, не без агресивного євангелізму. Вони всі, всі військові знають, хто такі капелани. Вони знають, що ми віруючі і що у нас є певні задачі. Ми в основному не проповідуємо і не, не євангелізуємо. Але вони іноді задають дуже хороші питання. Завжди різні. Вони трошки по-іншому ставляться до е, загибелі. Е, багато хто з них вважає, що це, ну, це війна. І його побратим віддав своє життя за захист. Тому ну, мені ніхто не задавав таких питань. Я нормально сплю. І ну, нема такого, що я там щось там дуже мені важко після чогось. Мені треба бути в тонусі. Я це дійсно вважаю як диво Господнє, тому що, ну, розуміючи, з чим ми стикаємось, то, то це диво Господнє. Ну, я ніяк це пояснити не можу, чесно. Питання вигорання – це дуже таке актуальне питання для капеланів. Тому ми на семінарах розповідаємо, що дуже важливо мати певні умови для того, щоб не вигоріти. У кожного капелана повинен бути свій капелан, це обов'язково. Для нас важливо всі свої дії, рішення радитись із своїм духовним наставником. Це важливо. Це, по-перше, забезпечує мене безпекою, що <laughs> називається, від непродуманих рішень. І, по-друге, дуже важливо мати активну участь у житті громади.
Я вважаю, що капелан – це все ж таки пасторська посада. І тому для мене важливо дізнатись, є у людини досвід пасторського служіння. Тому що капелан повинен відчувати людей, зрозуміти його почуття і його стан на теперішній час. Це важливо. Тому при всіх співбесідах я запитую, чи є у вас досвід пасторського служіння. Капелан все ж таки це служіння для дорослих віруючих, і це покликання має бути. Ми намагаємось просто перестрахувати людей. Буває таке, що людина на якомусь такому внутрішньому пориві хоче бути капеланом, але до кінця не розуміє, що це. І після першого ж з нами навідування хлопців вона розуміє, що вона це психі-, психологічно не вивезе. А насправді роботи дуже багато, як шпитальних капеланів, і, на жаль, її буде ще багато після перемоги. Це, звісно, так. І м, люди потрібні, капелани, але все ж таки я, я вважаю, що нам потрібна не кількість, а якість. Це повинні бути дійсно адекватні капелани, які можуть нести це служіння. Дуже круті подарунки – це аудіоплеєри Біблії. От, дуже багато ми їх роздали по різних куточках України. І вони дуже допомагають, тому що хлопці, особливо ті, які перенесли дуже важкі поранення, у, у яких є проблеми із сном, або а, їх щось тригерить ще по ночах, а, або щось болить у них. Тому їм дуже легко встромити навушники в вушки і засипати. Вони такі маленькі, що везде поміщаються, тому дуже круто. Ми багато їх роздали і, в принципі, хлопці дуже дякували. Дуже було круто, що до плеєрів нам додавали ес ді-карти на, з іспанською мовою. І дуже багато колумбійців у нас теж отримали такі біблії. Колумбійці, перуанці, да, так що роздавали дуже круто. Це а, дуже важливо для наших захисників і захисниць. Це те, що дає їм безпеку, такий осередок безпеки, спокою і відновлення. Коли він чує Слово Боже, це торкається його серця. І я вірю, і ми віримо всі, всією командою, що Господь робить свою справу, коли він слухає святі слова.